Друзі, всім привіт! Сьогодні копаю я на ось такому полі. Прилад, як завжди, квазар арм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім приємного перегляду. Ось, друзі, ось така кераміка трапляється на цьому полі. Товста така. Ось така тут, друзі, кераміка. Ось, друзі, вирив, був сигнал. Непоганий. шістдесят один, сімдесят два. І випала ось така знахідка. Дивіться, друзі. Це скіфи. Це, друзі, у нас скіфи. Ось такий свинець. Супер. Ось такий свинець. З отвірами. Нарешті, друзі, нарешті. Я вже хожу, друзі, вже дуже-дуже довго. Нічого такого не знайшов, друзі. Дуже мало цвітних сигналів. За це, за це все время, напевно, десь три-чотири сигнали, це десь за три-два часа. І ось, друзі, хожу на ось такому місці, де пісочок у нас. Ось скільки я назбирав різної кераміки. Ось така красива. Скіфська, царська. Напевно, навіть якщо я не помиляюсь, Черняхівську бачив. І ось була ямка. Був дуже-дуже єле-єле чути було сигнал. Перебивало щось желізом, потім викопав. Сигнал покращився. V D I одинадцять вісім. І да, друзі, це у нас скіфський накінечник. Це у нас, друзі, скіфський накінечник. Ось він, друзі, красавець. Погляньте, це скіфський накінечник, друзі. Дивіться, друзі, який красень. Зараз почищу і детальній вам покажу.
Ось, друзі, почистив більш-менш. І ось він, друзі, красень. Супер. Просто супер. Це мій четвертий скіфський накінечник. Це самий гарний, в гарному стані. Супер. Буду крутитися, якщо щось знайду, покажу. Ну а ось, друзі, поки що такі знахідки. Не показував, знаходив ще. Чи це бронза, чи що воно. Ось такий от маленький шарик. Ось такий шарик. Єле-єле його почув, викопав. Свинець ось такий, друзі, скіфський. Важкенький. Ну і цей скіфський накінечник. Супер, супер. Ідемо далі. Ось дивіться, друзі, ось тут була проволока. Трішки відійшов. Сигнал. І ось на самому верху візуально ось така знахідка, друзі. Бронза чи що воно там, друзі, зараз ми поглянемо. Так, друзі, це у нас бронза. З ось такими ось отвірами. Ось така, друзі, бронзова знахідка. Ось, друзі, розпочався другий день копу. Хожу на цьому полі, на тому ж самому полі. І був ось такий сигнал. тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. І це, напев-, напевно, щось цікавеньке. Це, напевно, щось у нас цікавеньке. Так, друзі. Це у нас щось дуже цікавеньке. Терти, друзі, не буду. Це у нас, напевно, бронза. Якісь, бачу, друзі, візерунки. Ну, щось не схоже. Щось не схоже на пуговицю. Напевно, щось по Київської Русі. Ілі скіфи. Зараз, друзі, промию під водичкою і детальніше вам покажу. Ось, друзі, відмив я цю знахідку. Це у нас, друзі, бронза. І напевно, що це у нас цвях бронзовий.
Ось такий, напевно, цвях бронзовий. Супер, перший сигнал. І ось така бронза. Ось, друзі, хожу, хожу. У нас такої от хатинки, яка була, дуже гарний сигнал. Чіткий, чіткий. вісімдесят, сімдесят дев'ять. Буду знімати в онлайн коп, тому що це перший сигнал. Такий гарний, мідний на цьому полі. Так, надію, що це у нас мідна монетка. Так. Викопав. Зараз будемо дивитися, що це у нас, друзі. Так. Так, друзі, це у нас монетка, я вже бачу, друзі. Якийсь кругляш. Ось, друзі, монетка. Супер. Так, зараз поглянемо, що це у нас за монетка. Закиша, друзі. Закиша. Царська монетка. Ось, друзі, сліди камрада. Я трішки пройшовся, був сигнал. Ось такий сигнал. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят два. І це, друзі, напевно, у нас бронза. Напевно, друзі, це у нас бронза. Дивимося, що це. Це, друзі, у нас бронзовий оплавок. А ну-ка зараз потру. Ой-ой, друзі. Потеріон патіна облазе. Терти не буду. Ось такий, друзі, кусочок бронзи. Ось, друзі, був сигнал. І знову падає кусочок бронзи.
Еле-еле почув. Ось такий шматочок бронзи. Ось, друзі, камрад ось знайшов ось таке кільце. Бронза, напевно. І ось щойно в нього був сигнал. І він ось викопав чешуйку. Срібна чешуйка. Така чешуйка, чи що воно? Так, друзі, це чешуйка. З дирочкою, з отвіром. Вітаю камрада. Гарна знахідка. Ось, друзі, <clears throat> повернувся на це місце, де знайшов того дня, коли я ходив на коп накінечник скіфський. Був сигнал. дев'ятнадцять, вісімнадцять. Я здогадувався, що це у нас бронза, друзі. І так, друзі, це у нас бронза. Ну це якась вже прикраса, друзі. Це якась, друзі, вже прикраса поломана. Друзі, погляньте, що за красота. Погляньте, що за красота. Супер, друзі. Подивіться, який стан. Це срі... Друзі, це, напевно, срібло. Це, напевно, срібло. Ай-яй-яй, на жаль, поломана, друзі, ця знахідка. Ну це супер. Це супер, друзі. Ось така знахідка. Клас. Лайчик за таку знахідку, друзі. Ось, друзі, слідуща знахідка. Це у нас монетка. Так, друзі, коцнув я її трішки. Це у нас одна копійка. Одна копійка сорок дев'ятого року. Ось така монеточка. Уже, друзі, темніє. І в мене попався сигнальчик. двадцять п'ять, дев'ятнадцять, тридцять два. Надіюсь, що це бронза.
Ось викопав, друзі. чотирнадцять, сімнадцять, двадцять один. Так, зараз будемо дивитися, друзі, що це у нас. Щось поки що знайти не можу. В руці. В руці. Щось, друзі. Ось, друзі, що це у нас? Дивіться, друзі. Ще якась бронза, напевно. Ілі срібло. Дивіться, друзі. Подивіться, яка красива річ. Погляньте. Зараз погляньте, друзі, що це може бути. Підкажіть в коментарях. Ось така бронза. Супер. Недалеченько, де я знайшов те срібло. І по знахідкам камрада, друзі. Це у нас пуговиця. Я теж таку знаходив. Чешуйка срібна з отвіром. Одна копійка, ранній совєт тисяча дев'ятсот тридцять третього року. І кільце ось таке. Бронза, напевно. Ось такі знахідки. Тому, друзі, будемо завершувати наш коп. Зустрінемося вже на оглядах знахідок. І по знахідкам. Це у нас шматки бронзи, оскільки я накопав на тому полі, почти що всі на одному місці.
Одна копійка, ранній совєтік тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Ось, друзі, цей царьок, це у нас одна копійка тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, це у нас Олександра Другого. З такими ось окислами. Ось таке прясце скіфське. Я його ось помив. Ось таке прясце гарне. Бронзовий цвях. Поломаний ось такий. І самі цікавенькі знахідки. Це у нас гудзик ось такий Київської Русі. Ніякі це не скіфи, я помилився. Ось ці знахідки прикраси, я, друзі, не розумію, це скіфи чи Київська Русь, друзі. Напишіть в коментарях, хто знає. Ось у нас бронза. Що це може бути за виріб, друзі, напишіть. Ось срібло. Теж напишіть в коментарях, це скіфи чи Київська Русь. Надломана ось така прикраса. Чи сережка була, чи хрестик, що воно було, підкажіть в коментарях. І ось такий скіфський накінечник. З отвіром, не в поганому такому стані. Ось такі, друзі, знахідки. Кому сподобався цей коп, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі.